Я вітаю вас на каналі, вітаю у магазині Аврора у новому відео. Запрошую вас до перегляду. Дякую усім за ваші вподобайки. Підпишіться, будь ласка, на канал. Приємного перегляду. Набір для прибирання совок та мітла 129. Швабра телескопічна з подвійним віджимом 250. Парасолька тростина 249. Парасолька тростина посилена 119. Підставка для повітряних кульок 49 на 7 штук. Іграшка антистрес Сквіш Санта Клаус 88 гривень. Набір ігровий святковий пальчик 5 штук 139. Є ще ось такий щенячий патруль за 199. Мапа України 74. Пазли дитячі магнітні. Фітнес-тренер універсальний. Ціна 199. Блокнот з м'якою обкладинкою 109, 80 аркушів. Ось такий ще є за 109. Наклейки дитячі кольорові 22 гривні. Блокнот з рухаючою картинкою на спіралі 29. Такі м'якесенькі по 119, 80 аркушів. Ручка гелева силіконова 29. Ручка м'яка гелева котик 39. Ось такі ще є красиві, переливаються по 29. Стругалка 34. Зліпок 3D, набір для створення статуетки 349. Ручки гелеві кава 4 штуки упаковка 69 гривень. Олівці кольорові по акції, ціна всього 29 гривень до 1 грудня. Іграшка дитяча розвиваюча 77 гривень. М'які м'ячики по 99. Іграшка музична 99. Декор ялинка дерев'яна 69. Прикраса новорічна дерев'яна з підсвіткою 64. Намисто на ялинку 55. Сніжинка 19. Прикраси на ялинку птахи 3 штуки упаковка 119. Ялинка засніжена з червоним декором. Ціна 179.
Висота 50 см. Світло 15 LED 3,5 метра 229. Статуетка будинок з підсвіткою 219. Декоративна гірлянда сніговики 119. 149 гірлянда декоративна 100 LED 10-метрова. 200 LED 14,5 метра 149 гривень. Куля на ялинку декорована колоском 34. Шоколадні фігурки Санта Клаус 19, більші по 49. Жувальна гумка міні-автомат 109, 120 грамів. Чіпси молочний шоколад з різними начинками 109, вага 80 грамів. Цукерки Шарм, упаковка 49 гривень 113 грамів. Метеорит арахісовий з карамелью 77 гривень, вага 250 грамів. Цукерки від Любимов 59. Кульки з молочним шоколадом, вага 63 грами, ціна 84 гривні. Адвент-календар Very Peri 189 220 грамів. Маршмеллоу їж наше 250 грамове 69. Панетоне 189. З родзинками та апельсиновими цукатами 500 грамове. Бонжур зі смаком полуниці та вершків. Класичний та зі смаком вишні, ціна 74 гривні. Кава Якобс натуральна смажена в зернах 599 1 кг. Кава Галка суміш розчинна 150 грамова 55 гривень. Капучино Якобс 199. Вага 500 грамів. Набір бантиків на ялинку 4 штуки, упаковка 77 гривень. Вінок з декором 29. Вінок новорічний декорований 229. Ялинкова гілочка 2-метрова 299. Ялинка 1,20 м 400 гривень. Дощик ялинковий 29, довжина 2 метри. Ось такі ще є по 34.
Набір рожевих гантелей 2 штуки 249. Розважальна гра від 6 років 99. Комплектація картки, поля та інструкція. Набір ігровий 99. Будинок дерево з фігуркою 99. Лялька в коробці з аксесуарами 249, м'який котик у шапочці 229. Іграшка сюрприз розфарбуй кролика 64. Попіт на батарейках з підсвіткою, ціна 199. Картина по номерам 40 на 50, ціна 199. 169, розмір 30 на 30 см. Алмазна мозаїка 119. Алмазна мозаїка на підрамнику для діток, ціна 99. Ось таким сьогоднішнє було відео. Усім дуже дякую за перегляд, а ми зустрінемось зовсім скоро у наступному. На все добре!